У них є конкретні люди, конкретні потужні американці, які зацікавлені в тому, щоб Росію, ну, якщо не знищити, то хоча б дефрагментувати. По-перше, Річард Ніксон в інтерв'ю 92-го року, він всю цю ситуацію, що зараз, він її попереджав. І він казав, що це буде велика проблема. Уільям Браудер, який, може, пам'ятаєш, там справа Магнітського, це прямий ворог Путіна. Є там медійні люди, там історики, селебріті, є американський народ, і вони дуже різні американці. Там є ну, там, умовні всякі там ліваки, а є реднеки. От вони ж і ходять воювати, і мордобой можуть влаштувати. От з ними треба працювати, пояснювати, що скільки разів Америка, що в Першій світовій, що в другій вони тягнули, і що все одно американським солдатам довелось потім їхати вмирати.
З республіканцями, взагалі більше з республіканцями співпрацювати треба.
Я взагалі мовчу про те, що в Америці є купа техніки, яка просто підлягає списанню, а також ракети ATACMS. Це ж сьогодні Wall Street Journal, якщо не помиляюсь, писала. Що заважає передати це? Це коштує нул. Якщо будуть спекуляції про те, щоб доставити, слава Богу, нас підтримує Європа, бо вони трохи щось потихеньку починають розуміти.
Ні, в Європі взагалі величезні зміни відбуваються, і в Європі саме багато чого розуміють. От днями я цитувала вже, Більд пише, вже купа видань німецьких це робила, і тепер вже Більд пише, що наступного року навіть Росія може напасти на Європу, бо там буде період турбулентності в американців, коли змінюється один президент, приходить інший. Тобто на початку 25-го року може Путлер напасти на Європу, якщо йому вдасться в Україні досягти успіху. А успіху він буде досягати, якщо європейці та американці не захочуть пручатися російській агресії, російській загрозі, яка є загрозою, як правильно сказано в фільмі «Російська загроза», не Україні, а взагалі світовій цивілізації.
Як ти думаєш, в Румунію шахеди і в Польщу ракети, вони випадково залітають?
Я думаю, ні.
Ні.
Вони просто, російське бидло, воно як робить? Воно просто вікно Овертона розширює таким чином. А ну-ка ми спробуємо, буде реакція? Ні, немає. Тоді підемо далі. Немає реакції, тоді далі. Російського гопніка, завжди кажу, це треба бити, бити по його нахабній пиці в кров.
Звичайно.
Так бити, щоб воно лякалося, бо воно трусливе, воно нице. Його можна, ну просто нормальною позицією можна повернути до реальності. Оця слабкість і Байдена, і його кабінету, оце намагання вести якісь таємні розмови з, ти про Бернса згадував, з росіянами. Ось ця мерзенна історія з Пригожиним, коли була можливість, як сказати українською, обрушить фронт. Да?
Була.
Була, а вони від нас не сказали нам про це, хоча розвідка американська мала цю інформацію про те, що цей мятеж буде здійснюватись.